Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього нашого уроку – це урок розвитку зв'язного мовлення, написання докладного переказу з елементами опису. Повторимо раніше вивчене. Пригадайте, будь ласка, що таке текст? Правильно, це речення, які зв'язані між собою одним змістом. Які типи текстів ми знаємо? Правильно, текст-опис, текст-розповідь, текст міркування, а також ми з вами вивчали текст есе. З яких частин складається текст? Правильно, це зачин, основна частина та кінцівка. Що таке тема тексту? Правильно, тема тексту – це те, про що у ньому мовиться. Працюємо з вами з підручником. Відкрийте, будь ласка, сторінку 61 і подивіться на вправу 170. Розгадайте, будь ласка, ребус. Яке слово у нас зашифроване? Ви можете поставити відео на паузу. Правильно, слово творчість. Відкрийте ваші зошити, запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, класна робота. Наша словникова робота сьогодні зі словом творчість. Запишіть його, будь ласка, з нового рядочка. Поділимо слово творчість рисками для переносу. Творчість. Записали. Подумайте, яке ми можемо речення скласти з цим словом? Запишіть своє речення. Я склала ось таке. Українці мають багату пісенну творчість. А скажіть, будь ласка, яким членом речення виступає слово творчість? Правильно, це підмет. Правильно. Підкреслили головні члени речення у вашому записаному реченні. Подумайте, які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте слово творчість? Наприклад, відкриття, уява, талант, праця, інтелект, здібності, фантазія. Кожне з цих слів відноситься до творчості.
Сторінка 62, вправа 172. Прочитаймо текст. Печворк – це клаптикове шиття, вияв творчої особистості митця. Вироби створюють за принципом мозаїки, вшиваючи цілісний вироб з різнокольорових шматочків тканини. Вироби в стилі печворк сьогодні популярні в усьому світі. Більшість узорів для цієї техніки будують на поєднанні різноманітних елементів – ромбів, трикутників, квадратів, многокутників, спіралей, прямокутників, округлих деталей. Мистецтво печворку з'явилося дуже давно, воно було відоме і в Київській Русі. Назву цьому виду творчості придумали англійці. Найбільшої популярності таке шиття набуло в XIX столітті. Сьогодні печворком захоплюються і дорослі, і діти. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Ви бачите зображену ковдру. Ось вона виконана саме в техніці печворк, клаптикове шиття. Подивіться на цей малюнок. Вам потрібно написати за опорними словами і словосполученнями переказ цього тексту, доповнивши його описом виробу техніці печворк, який вам до вподоби. У вас такі слова та словосполучення опорні. Це клаптикове шиття, декоративно-ужиткове мистецтво, принцип мозаїки, квадрати, смужки, трикутники, спіралі, Київська Русь найбільшої популярності. Також ви можете ще раз прочитати цей текст вже самостійно і в зошит написати детальний переказ цього тексту за опорними словами та словосполученнями. Бажаю вам успіхів, до побачення!